Спеціалізований військово-патріотичний вишкіл «Воїн Вовкулака» імені генерала-хорунжого Української повстанської армії Івана Демидовича Трейка проводиться на вимогу Закону України про основи національного спротиву та відповідно до Закону України про основні засади державної політики в утвердженні української національної та громадянської ідентичності. Табір проводиться для молоді віком від 13 до 16 років. Участь у вишколі беруть жителі Погребищенської територіальної громади, учні наших шкіл. Ту підготовку, яку вони освоять на цьому вишколі, який триватиме 3 дні, на жаль, в теперішніх умовах знадобиться їм в майбутньому. Найперше, це знадобиться їм на уроках захисту вітчизни, в повсякденному такому житті якесь розуміння тих чи інших базових речей. А також такі вишколи, такі заходи дають нам певні дуже цінні речі. Усвідомлення те, ким ми є, до якого народу належимо. Особливо це важливо в тих умовах, в яких перебуває зараз наша країна.